Тим часом Саудівська Аравія та Пакистан підписали пакт про взаємну оборону, згідно з яким напад на одну країну вважатиметься нападом на обидві. Як повідомили у Agence Press, документ з'явився на тлі занепокоєння у Перській затоці через ракетні удари Ізраїлю по Катару, хоча Ер-Ріяд наголошує, що це наслідки давньої співпраці. Пакистан, який має ядерну зброю та найбільшу армію серед мусульманських країн, є давнім союзником Саудівської Аравії у сфері безпеки. За даними Financial Times, про угоду повідомили С Ш А уже після її підписання.
Дональд Трамп заявив, що російський диктатор Владімір Путін підвів його, коли коментував ситуацію з розв'язанням війни в Україні. Президент С Ш А дорікнув правителю Ерефії під час своєї спільної прес-конференції з британським прем'єром Кіром Стармером. Американський лідер зізнався журналістам, він розраховував швидко врегулювати конфлікт, адже нібито мав хороші стосунки з Путіним. Але не все сталося, як гадалося.
The U S has done seven of them.
Я думав, що врегулювання війни в Україні стане для мене найпростішим із завдань через мої стосунки з президентом Путіним.
The one that I thought would be easiest would be because of my relationship with President Putin, but, uh, he's let me down.
Але він мене підвів.
He's really let me down.
Він мене справді підвів.
It was gonna be Russia and Ukraine.